Вітаю! Сьогодні я розповім про відеоредактор CapCut, а саме, як його встановити, його інтерфейс та як з ним працювати. Для початку заходимо на офіційний сайт CapCut. Після цього натискаємо Download for Free. У нас завантажується екзе файл та відкриваємо його. Підтверджуємо, встановлюємо. У мене вже встановлено, тому я відразу переходжу до CapCut. Відразу, як ми в нього заходимо, ми бачимо кнопку для створення проєкту та проєкти, які ми вже відкривали та редагували. Натискаємо Create Project. У нас відкривається сам відеоредактор. Для того, щоб почати з ним працювати, ми повинні імпортувати відео в нього. Натиснувши кнопку Імпорт, ми можемо вибрати відео, яке ми хочемо редагувати. Перетягуємо їх на наш таймлайн. Що ми можемо з цим робити? Для початку ми можемо перетягувати цю білу стрічку для того, щоб продивитися наше відео та помітити маркерами, натиснувши на цю кнопочку чи на англійську M. Щоб видалити ці маркери, ми можемо скасувати дію комбінацією клавішею контрол зет або навестись на маркер та натиснути ту ж саму кнопку Delete Marker. Також поряд з маркерами ми бачимо ще декілька кнопок, а саме видалити зліва, видалити справа, розділити відео. Як це працює, давайте переглянемо. Натискаємо Delete Left. Відео, яке було зліва від нашого, нашої стрічки, воно видаляється. Відміняємо, дивимося, як працює Delete справа. Те ж саме відео так само видаляється справа. Лишається тільки обрізана частина або друге відео. Також ми можемо обрізати наше відео з обох боків. Переходимо далі. Зверху ми бачимо ще багато вкладок. Переходимо на вкладку Звук. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо імпортувати звук або відео, який знаходиться на вашому комп'ютері, та перетягнути на таймлайн. Далі йде музика, це готові шаблони музики у CapCut. Та звукові ефекти. Звукові короткі ефекти, які допоможуть скрасити ваше відео в переходах або в появленнях якогось тексту на відео чи стикерів.
Далі переходимо. Вкладка Текст. Що ми тут можемо зробити? Можемо додати текст, перетягнувши текст за замовчуванням на наш таймлайн. Перетягнули його. Далі ми можемо його відредагувати. У нас справа від нашого відео є звичайний редактор тексту. Що ми можемо зробити? Наприклад, напишемо Capcut та зробимо його жовтим та жирним. От. Далі йдуть ефекти тексту. Це те ж саме, але вже відредагований текст. На прикладі зараз покажу. От. Є вже освітлення. Так, це звичайний шаблон тексту. Його також ми можемо змінювати. Наприклад, перепишемо його. Хай буде так. Та далі у нас йде текстовий шаблон. Що тут? Це такий же звичайний текст, але він вже анімований. От є поява тексту і зникнення тексту. Також ми його можемо переписати, замасштабувати, покрутити та тощо. Звичайний редактор. Можемо переглянути. Получилось дуже яскраво. Далі у нас йдуть стикери. Ми їх перетягуємо на таймлайн та можемо редагувати справа від нашого відео за масштабуванням, розположенням та повертати його, як ми хочемо. Також ми можемо додати динаміки в наше відео, скориставшись ключами, як вони працюють і як їх знайти. Справа від нашого відео є редагування, а ще правіше є от такі от ромбики. Як вони працюють? Беремо, виділяємо стікер, натискаємо на ромбик. Разом з таймлайном ми можемо збільшити масштаб. Збільшуємо масштаб, перетягнувши стрічку уперед чи назад, та дивимося, як вона спрацювала. От.
Синя стрілочка у нас збільшилася. Далі в нас йдуть ефекти. Звичайні ефекти. Можемо перетягнути, наприклад, гліч. От ми бачимо, що наша картинка на відео змінюється завдяки цьому ефекту. Також ми можемо ефект редагувати, наприклад, скорость ефекту, та змінювати за ключами, робити анімації, як я вже показував. От воно прискорюється. Також ви можете знайти ефект на тему вашого відео зліва від ефектів в тренді. Наприклад, зірка. Тепер наше відео буде з зіркою. Далі у нас йдуть переходи. Вони зроблять ваше відео краще. Що ми можемо з ними робити? Ми можемо знайти переходи на тему вашого ролику, наприклад, гліч. І такий перетягнемо. Як вони працюють? Для того, щоб застосувати переход, вам потрібно розрізати ваше відео. Отак от. Та можемо перетягувати вже в цю частину наш переход. Можемо продивитися. От. Обов'язково тут було видно, що спрацював переход. Далі в нас йдуть субтитри. Додавши субтитри на наш відеоролик, ми можемо обрати шаблон для нашого відео. Наприклад, світло або комікси. Далі в нас йдуть фільтри. Тут все легко, чимось нагадують ефекти. Щоб застосувати, просто перетягнемо на наш таймлайн. От що ми бачимо. Також ми можемо редагувати фільтри справа від нашого відео. Коригування. Щоб додати нам коригування, потрібно перетягнути зміни користувача на таймлайн. Та що ми можемо робити з цим? Ми можемо змінювати зображення, наприклад, температуру, відтінок та насиченість. Також можемо колір, світло, шум, віньєтку додати.
З цим потрібно розібратися. Коли ви закінчили редагування відео, потрібно його експортувати. В правому верхньому куту натискаємо Експорт. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ім'я нашого відео при експорті. Назвемо його такими циферками. Далі експорт. Це в яку папку відео наше буде сохранятися. Відео. Розширення нашого відео. Поставимо тисяча вісімдесят пі бітрейт, кодек. Натиснемо H двісті шістдесят чотири, більш розповсюджений. Також формат та частоту кадрів. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо експортувати наше відео в її форматі. Також ми можемо перевірити на авторське право, але якщо на вашому відео буде звук, то просто натискаємо експорт. Все, ваше відео експортується. Це всі стандартні функції відеоредактора Capcut, про які я зміг розповісти в цьому відео. Дякую за увагу.